Звичайно, найсильнішою і найголовнішою людиною в моєму житті, справжнісіньким християнином був і залишається мій батько. Мій батько, розповідає людина, яка пройшла вже більший відрізок свого життя. Зараз це досвідчений пастор церкви, який самовіддано служить Богу. Привіт всім! З вами Олена Бегас і це проект «Хочу вірити як тато та мама». Продовжимо наші розмови про відповідальне християнське батьківство, результатом якого може стати найголовніше – наші діти оберуть Бога. Нагадую, у цій програмі продовжуємо розглядати чек-лист авторитетних батьків. У попередніх випусках ми відзначили вісім конкретних моментів. Я відповідаю за відносини, я веду у відносинах, я контролюю обставини та приймаю рішення, я даю щедро, я перекриваю все, що може розділяти, я залишаюся опорою, я досягаю особистої зрілості і я розвиваюсь та реалізовуюсь. Зараз формулюємо дев'ятий пункт чек-листа авторитетних батьків. Я вказую дорогу до Бога. Сьогодні я хочу наголосити на дуже важливому моменті. Ми, батьки, покликані показати своїй дитині дорогу до Бога. Звичайно, буває і таке, коли, не бачачи в батьках і ні в кому іншому зі свого оточення такого прикладу, який переконує вірити, молода людина завдяки іншим людям чи засобам знаходить Бога. Вона чіпляється за надію знайти відповіді на свої внутрішні переживання і отримати в нього прийняття та втіху. І добре, якщо ці люди чи засоби об'єктивно представлять Бога, а не спотворено, як це часто буває. Але насамперед ми, батьки, покликані зробити це, до того ж також об'єктивно. І в нас є інструмент – прив'язаність. Ось як говорить про батьківський вплив молода дівчина. Що для мене стало таким моментом, коли я зрозуміла, що є Бог і особисті з ним стосунки, це сталося завдяки моєму батькові. Тоді я була ще школяркою. І я пам'ятаю, як щоранку прокидалася, щоб збиратися до школи. Я бачила, як тато щоранку спілкується з Богом. Він читав Біблію і молився. І так відбувалося день за днем. Я любила тата і хотіла бути на нього схожою. І тоді я почала теж кожного ранку розмовляти із Богом. Це були мої перші кроки.
Розумієте, як багато знаходиться в наших руках. І знаєте, тут все не працює просто формально. Ось із завтрашнього ранку починаю читати та молитися, і нехай діти це бачать. Ця умова необхідна, проте недостатня. Швидше це матиме значення, якщо в нас буде справжнє прагнення до Бога, яке проявиться не тільки в ранкових читаннях і молитві. Ось кілька рекомендацій з особистого життя. Якщо у вас був у житті значний дорослий, дбайливий, із яким було тепло, який допомагав вам дорослішати, вам, напевно, не складно буде уявити Бога, який приймає вас і не хоче нікуди відпускати, бо любить вас. Він хоче розповісти вам правду, вона одна. Уявіть Бога таким батьком і послухайте його, він має вам що сказати. Якщо у вас не було в житті такої дорослої близької людини, швидше за все вам буде складніше зрозуміти, який Бог насправді. Або, чого гіршого, ваші близькі люди завдавали вам душевних травм. Можливо, через це вам складно довіритися Богу, і ви не знаєте, як саме це зробити. Вас наповнює страх та невизначеність. Знаєте, Бог не скривдить вас, Він інший. І Він відкривається, і вам готовий відкриватися знову і знову, щоб підкорити ваше серце любов'ю, якої ви так прагнете. Саме її вам не вистачає для повноцінного, спокійного життя і для батьківства також. Почніть з першого простого кроку. Чесно розкажіть Богові про те, що ви зараз відчуваєте. Головне – чесно. Він приймає все без винятку. І нехай щоранку ця атмосфера Божого прийняття вабить вас прийти на місце зустрічі з Богом, говорити з Ним і навчатися у Нього. Це прагнення помітять ваші діти. Ви будете змінюватися, і це обов'язково матиме вплив на ваше батьківство. І ви зможете показати дорогу до Бога. Точніше, дітям буде і нескладно її побачити і без ваших слів. Повірте, це того варте. На сьогодні все. А в наступній програмі ми продовжимо розглядати чек-лист авторитетних батьків. З вами була Олена Бегас, проект «Хочу вірити як тато та мама». Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоник, пишіть запитання, бо я чекаю наступних розмов із вами про відповідальне християнське батьківство.